Ти капелан або тільки готуєшся до цього покликання? Приєднуйся до сертифікованої програми підготовки капеланів-душпастерів від Academic Trainings, освітнього проекту, створеного International Bible Seminary, Хмельницькою гуманітарно-педагогічною академією та Християнською службою порятунку. Під час навчання ти систематизуєш свої існуючі знання та зрозумієш, як правильно взаємодіяти з представниками інших конфесій і релігій, яким чином допомагати при кризовому втручанні, як здійснювати публічну молитву, а також отримаєш безліч інших корисних навичок. Дистанційна форма навчання, п'ятимісячний курс, зручний онлайн-кабінет і підтримка викладача протягом усього навчального процесу – це те, що ми пропонуємо прямо зараз. Після завершення програми випускники отримують сертифікати з кредитними годинами, які визнаються українською державою, а також в Європі та Америці. Понад чотириста осіб вже успішно завершили навчання і відзначають його глибоку і практичну цінність. Не зволікай, твоє служіння може початися саме зараз. Заповни анкету на сайті academic trainings dot kyiv dot U A і зроби перший крок до свого покликання.